Та блядь, чувак, це хуйня якась, куди ти мене привів?
Та да, блядь, залупа якась. Съебуем отсюда.
Пошли на вулицю!
Идем!
Бля, чувак, DEMOVIR якусь хуйню закатав, а не тусовку.
Дай підкурить.
На, братан. Кажу, DEMOVIR хуйню якусь закатав, а не тусовку, блядь, зря тису перепливали. Ого!
Ого, блядь.
Що це таке, блядь?
Та це ж XASH <laughs> на сцену виходить, походу.
Ого, то пошли повтикаємо.
Клич спекулянтом, то маю проговорити дещо. Турбує думка громади, тому, по-перше, я живу на податки народу простих людей. Тоді чому ж їх піднімають для утримання тебе? Далі, по-друге, не розповідай мені за музику. В тебе вузьке бачення жанру, а я в ньому з'їв собаку і баста. Міжсезонка без мотивації для Русіка. Ми з тобою батлимо за корейський паспорт, блять. Всі твої дії кажуть про одне, мінімаліст. Твій фаталізм доїбав, давай колись топиш за ЧБ, навіть на прев'ю хворий до біса. На Панамі монолог, яскравий приклад атавізму. Бум, беп, one, love, давай інакше, не бум, беп, хуй, клаб, це голі факти. Максим не стягне інші стилі, значить все залупа. А як він стягне, коли кожен стем на лупах? Щось підказує мені, що в тебе досі грає грот, але думки свої як істину при цьому пхаєш в лоб. Ей, музика, мораліст, поки его не опікло. Раз ти граєш із вогнем, давай спали тут свій диплом, або не вчи, як жити там, де люди тягнуть свій прикол. Твій батл реп моралітет, а його автор у трико. Ваш монолог чекає шредер, так що не збере хірург. Це дикий майстер бойових, остаточно вийде з андеру. Скільки б не приміряв перук, цей тік-ток перун. У панамський Т Ц К всіх підряд беруть. Ти настільки замкнутий в собі, що страшно. Поміж тим твій єдиний шанс стати папою, побачити білий дим. Максик, ну піздець, ти смієшся взагалі? Я послухав твою творчість і, здається, зовсім ні. Судячи з обличчя, ти раніше захищав Готем. Бля, я то думаю, звідки я знаю, хто ти? Наш панамський махач нагадав одну гру. Я відкормлений дзінцакай, ти велитий ханкотун. Сікір башка тобі старий, твій реп протух. Я лиш підтримав весь цей двіж, вимкни свою духоту.
У, єбать, охуєнно, це ти дав, XASH, красава!
Та ти що, долбойоб, що він там дав? Блядь, крава свисни. Бля, їбать, ти свиснув опять. О, давай щось нормальне, роздай стиля.
Вони все думали, що на цій грі єдиний мені Бог. Та всі його куплети як один монолог. Інтроверти його і взяв собі ніком монолог. Але звук в тебе дивний, наче з води Ван Гог. Та цей лірик вихатий заліз у клуба до мене штовхає гирі ногами. Всі побачать, що представляє себе дикий нахаба. Ти піздато підійдеш на рулю хата на тата. Монополія на батлі, засновник демоновір. Походу він мене засудить, чекати Новин роздільних рішень не буде, бо в парі моноброва. Ти, ти, ти чубака, врешті-решт тут очікує на провал.
То що, чувак, а це нормально?
Ну, блядь, не сильно воно щось батлове.
Так а що йому щось кричать?
Ай, крикни, що він може лучше.
Хаш, ти можеш лучше!
Йоу, це монолог із репармії. Розгадай цей біт. Окей, блядь. Чинозис.
Скільки не тужся на біт не
Створиш голосом тиск на мене, твій батл реп лише прісні меми. Почув синій кіт, його погляд іде на кисті вени. Мало кисню леве, це мій стиль сталевий, а твій порох від сирів в пістолетах. Не зведу щелепу та зайду під ребра. Слухай уважно, поет по репу, я бачив сотні ем сі, як ти. Вони так хотіли свою думку запхати нам в голови. Я батлив сотні ем сі, але вперше батлю з монголами. Ти спекулюєш на том, що болить, сука, чесна людина, благородний позер. Та вмить столиш писок за п'ять ка, наприклад, від Ганза. Нахуй позицію, швидко у позу. Засуди знову рандомного чела в тік-ток. Та тобі то болить чи заздрість Міноборони твого прогресивного мозку. Ніхуєво так вклалось у захист. Зуби дракона у коп на окопі, простими словами укріплення то.
Шизоїд твоїй голові таргани збудували форпост від здорових думок.
Докопатись до істини важко, диви, що з тебе виховала армія. Це безтурботний янголя, молиться кожного дня на гербарії. Мон- монолог, монолог шукає меле сенси та його тези крінге. Ти, ти звик, що хлопці допоможуть, тому завжди відкритий гріндер. Ти прийшов на Панаму, одразу до мене, єдине забув. Хто взяв висоту, контролює місцевість, для тебе прохід це табу.
Одні ті самі теми всю творчість ти заїбав. Че Гевара із тіктоку зачілься, пийда гунпав. Ображені ем сі на батлах, це справа дефолт. Цей монолог не дасть знання, не поставлю навіть на фол. Такі як ти на батл не проходять кастинг. Розправляєш крила, коли кличуть на баскет. Тобі кажуть вогонь, мозк зцілює, як так мета. Видаєш іскру лише коли тебе замкне.
Все, чувак, у нас три секунди, щоб с'їбатися.
Та блядь, куди ти мене тянеш? Чого?
Подальше монолог читай, давай, давай, давай.
Ага, блядь, фу, пошли.
Максиме, я не просто так в тебе перепитав з приводу таймінгу, тому що я у Андрія запитав, чи критично, блядь, що на дві хвилини, ой, на дві секунди більше е, по таймінгу виходить чи ні. Він каже, ну питай у суперника. Якщо суперник, типу, ок, ну, типу, каже, нічого страшного, то лишай. А якщо, якщо ні, то, ну, типу, зрізай ті дві секунди. <laughs> Як би це, блядь, дивно не звучало, блядь. Ну, коротше, да, мені треба твоя відповідь, щоб я розумів, що мені зрізати ті дві йобані секунди чи ні.
Все ок, можеш не зрізати. Іду записувати на тебе раунд. Ха-ха-ха-ха.
Мені настільки потрібен був батл цей, що текст писати почав я в останній день. Геніальних будує людей мій сенсей стоїцизм, генерує ідеї його в голові, саме тому в мені стільки харизми. Різні з вами ми маміни репери, над папером потіє у треморі, наче Шерлок шукає у темряві, адже щиро не вірить в себе. Місяць на текст, місяць на пошук інфи, йобаний слідчий, обнюхати сайти, коментарі, перерити в конторі Фейсбук та MySpace, Ютуб та Інста, це їбанутись процес, сука, аби ти направив в моменті енергію всю цю на творчість. Аби ти знайшов саме те, що я виправляти пішов потом та кров'ю на фронті.
А тут буде біт або ні?
Ганс, нахуй йди, їбало стягни своє, гавкало, пес. Сів за забор, то сиди, не пизди. Ти завжди свій шнобель суєш не у тему процесу. Дволічна принцеса, з Європи віщаюча патріотизм. Повертайся сюди та вбивай в Україні русизм. Лицемірна хуйня, як дружба з жирним за зведення. Дура дволічна вважає донати імунітетами. Це блядіне втілення около репу. Він піздець небезпечний, легенда. Братику набирай, знаю типу усіх, але туса за нього не в курсі, окрім того, що це колишній Томи, Ванті. Оце, блядь, кар'єра. Голова не болить після шлема. Нахуй тебе. <clears throat> Повертаюсь до теми. Червень, десяте, п'ятнадцять сорок чотири, це приблизно середина тексту, написаного за годину. Сьогодні день здачі у чорну панаму, відлік зворотній тік-так. Я встигаю сказати всю правду. По-перше, їбальник Хаша схожий на хрюш. Крізь ці оченята я бачу залякану душу. Запах відчув. Він пахне бабусею. Бачу, як він одягає плаття, панаму та буси. Бачу червону помаду, котру він маже на трунчик, та уявляє, що це його мама цілує туди та шепоче голубчик. Він зверху не бачить крізь пузо пісюн та дуже нервує, сумує від дум, підбігає до дзеркала, пузо піднявши. У цей момент входить його братик старший. Ні, я цю хуйню дивитись далі не буду. Прибери свої фотки, ну його в дупу. Територія батлу – це, звичайно, пост, правда? Але це не від цього, я реально бачу, адже в мене дар від таланту. Бачити наскрізь трусливих невдах, написав пару рим, відкрив порнохаб, їбеться у руку, кінчив на пах, потім бах, ганстер, звір, полубог на бітах. Лох ти кімнатний, як більшість у чаті. Ви зборище тих, хто промріяв таланти. Вам духу не вистачить вдягнути талани. Вам духу не вистачить зайти з репом у чарти. Сказати «я є» цьому світу крізь творчість, не ради числавних коментів та почестей. Вам слово було дано Богом для дії. Не рибо, не м'ясо, не гниє та не тліє.
Я ради репу без репу бігав по ел бе зе. В розйобаних хатах записував треки. Там якість хуйня та ехо піздець. Але люди почули, тому що є щирий митець. А ваша більшість щури, котрим не так все не те. Чекають момент чи параду планет. От завтра я зроблю якийсь там проект. Перевернувши ігру, я взорву інтернет. Це все брехня від лукавого мозку. Він скармлював все це тобі у підкорку. Ти вівся на лінь, тому досі нонейм. За роком рік, незворотній відлік. Мій опонент класичний безлікий, беззубий, без клики, бездіє у мріях. Підстав замість нього ти батлу суддю. Де ваші стріми, пані, панове? Я більше вас взятих усіх мінімум в три мільйони разів. Саме стільки зараз у мене на Ютубі Music. Я спустився до вас, щоб сказати: не зліть. Хаш, ти недостоїну сторону свого повноцінного треку. Тому я тут без біту і читаю куплет в акапелу. Я зайшов на Панаму від тебе, ти рухав мій збір на мікро. Дякую, ти виконав місію долі. На цьому закінчимо. Все.
Ну ти дивись, дивись, давай там насипай, що там підер, блядь, можна сказати, чи що-небудь ще, блядь. Бо я, ну, я трошки неприємних речей наказав тобі. Так що можеш теж казати. Я не ображусь.
Хаш, підер!